Вітаю! Якщо тобі сподобалось, не забудь підписатися на мій канал та поставити свою найкращу у світі вподобаєчку. Ксенія Томашева. Корчма, як там її? За столиком сиділи двоє. Надзвичайно серйозна дівчинка років тринадцяти й чоловік. То ви допоможете? З надією в голосі перепитала дівчинка. Я заплачу, ось. Найдорожче, що в мене є, це татусева. У нього була, коли... Дівчинка підсунула до співрозмовника десятигривневу монетку. Сріблясте кружальце було зім'яте. То слід від кулі, що влучила майже точно в лоба Мазепі. Оплату прийнято, кивнув її співрозмовник. Тобі час іти. Але послуга за послугу. Це занеси зараз, а це за місяць надішли. Адреси там написані. Він простягнув дівчинці два листи. Юджин жодним чином не вважав себе людиною, яка потрапляє в цікаві історії. Так, він доволі регулярно, так би мовити, влипав, але ті всі халепи були далекими від того, щоби перетворитися на захопливі пригоди, про які не соромно друзям розповісти. Ні, то все були побутові прикрості. Не халепи, а так, халепоньки. Навіть розповідати нічого. Час від часу викладаючи, час від часу, викладаючи залишки зарплатні за черговий томик фантастики, хлопець ловив себе на думці, що, обери він письменницьку кар'єру, йому навіть нічим було б надихнутися. Власне, ця халепа теж починалася за звичною схемою. Телефон, який за дуже смачну ціну він придбав на карданах, раптом виявився краденим. Отож, довелося повертати його власнику. А замість того, щоби радіти економії на вдалій покупці, доводити, що Юджин цей девайс не поцупив. Заощадив? Так. Та зостався без мобільного зв'язку. Ще й без грошей, щоб хоча б викупити свій старий китайфон. Звісно, Юджин пропустив дзвінок з вимогою вийти на кілька годин раніше на роботу в переддень восьмого березня. З'явився на зміну, як завжди, о другій, і потім півдня виправдовувався. В історію з телефоном колеги не повірили, аргументуючи свою недовіру тим, що вони вищої думки щодо Юджинової довірливості. Пані Марини в кав'ярні вже не було, тож відбувся легким переляком. Начальниця терпіти не могла, коли підлеглі не з'являлися за першим свистком на робочому місці. Навіть повітряні тривоги не вважала достатнім виправданням. А тут, за свідченнями колег, пішла аж занадто розлючена, так і не дочекавшись баристи. Але зарано Юджин зрадів, що пронесло.
Євгене, як давно ви в нас працюєте? Пані Марина пригубила каву й відсунула стильну філіжанку, заплямованому помадою в відтінку рожевий нюд. Сьогодні начальниця з макіяжем вочевидь перестаралася, мабуть, на честь жіночого свята. Та давненько, протягнув Юджин. Дивне запитання. Нова власниця кав'ярні, щойно всіх зібрали для врочистого знайомства, повідомила, що знає про працівників усе – від дати прийняття на роботу й до кількості запізнень за останні півроку. Як ви вважаєте, чи адекватно ми оцінюємо вашу роботу? Примружилася вона. Такого запитання хлопець не очікував. Ну, він знав, що нове керівництво проводить із цінними співробітниками розмови. Від початку каденції пані Марини в кав'ярні тривав двіж під кодовою назвою «Оптимізація». Когось підвищили, комусь дали зміну в інший час, Полінці он премію виписали, а баба Валька вже другий тиждень проводить серед колег і відвідувачів майстер-клас із художньої української лайки. Воює з бісовою машинкою, електричним підлоготером, що його нова менеджерка придбала під гаслом тієї самої оптимізації. У поміч підлоготеру пані Марина ще й генератор замовила, і Юджин з острахом чекав на прибуття того. У суто жіночому колективі місія із заведення цієї воістину бісової машини паде на його крихкі чоловічі плечі. Добре, що хоч блекаути позаду, відключень давно вже немає. До наступної зими Юджин не загадував. Може статися, що російський воєнний корабель нарешті дійде туди, куди його послали, і в генераторі потреби не з'явиться. А може, Каховську греблю загарбники підірвуть, чи навіть ЗАЕС, і всім буде не до походів по кав'ярнях. Хоча Юджин підозрював, що від зустрічі з улюбленим кавусиком українців не здатне втримати ніщо, ні карантин, ані війна. Прийом, прийом! Пані Марина нетерпляче поклацала наманікюреними пальцями у хлопця перед обличчям. Юджин аж ніяк не вважав себе особливо цінним співробітником. Так, баристою у старому коті він працював відтоді, як кіт, на честь якого назвали кав'ярню, був іще кошеням, як і сам хлопець. Тобто Юджин був не кошенятком, а зеленим студентом. Та це байдуже. Звісно, він чудово розумів, що тримається на роботі, бо відвертих косяків не припускається і від незручних змін не відмовляється. Ну і ще трішки тому, що всі настільки звиклися з присутністю його русявого чуба біля кавомашини, що почали вважати самого парубка чи то частиною інтер'єру, чи то місцевим талісманом.
Нарікань не маю, обережно відповів він менеджері, яка уважно дивилася в очікуванні відповіді. Це добре, що ви їх не маєте. У грудях тьохнуло. Цей наголос на «ви». Але я, на жаль, не можу сказати того ж про себе. Що, на вашу думку, ви мені щойно налили? Е, капучино? Для певності хлопець узяв заплямовану помадою філіжанку і відсьорбнув. Кава як кава з молоком. От бачите, Євгене, пані Марина похитала головою. Ви навіть самі в цьому не впевнені. Це не капучино, це перегрітий лате. Але ж ми стильний заклад. Як, на вашу думку, ми маємо підтримувати репутацію модного молодіжного місця, коли наш бариста навіть не розуміє різницю між капучино й лате? А що ви робитимете, якщо хтось мокачино замовить? Гуглитиму? Спробував віджартуватися Юджин. Менеджерка жарт не оцінила. Ні, ну реально, а що я ще можу зробити? У нас шоколад тиждень тому скінчився. Та й у якому місці ми модний молодіжний заклад, коли здебільшого обслуговуємо місцевих старожилів, які, дивлячись на термінал оплати карткою, сіпаються перехреститися. Гуглити – це гарна ідея. Це краще, ніж заохочувати пенсіонерів грузити навколишніх спогадами. Якби ви так і робили, то й контингент у нас помолодшав би, та й капучино е, покапучинішав би. На жаль, відзавтра вам доведеться гуглити вакансії. Утім, це ви знаєте, як робити. Пане Євгене, вимушена повідомити, що вас звільнено. Але ж, Марино Станіславівно! Ой, не треба було цього говорити. Якщо й існував примарний шанс, що менеджерку вдасться вмовити на випробувальний термін і підвищення кваліфікації, то Юджин щойно забив цвях у труну цієї надії. Як він міг бути настільки йолопом, щоб забути, як пані Марина ненавидить, коли її кличуть по батькові? Дивна фантазія, що відсутність дорослої приставки до імені зробить начальницю на кілька років молодшою. Коротко опишіть ваші сильні сторони та або наведіть рекомендації з попередніх місць роботи. Юджин завис із занесеним над клавіатурою пальцем. І хто ці довбані шаблони для резюме вигадує? Рекомендації йому світили хіба від баби Вальки, та й ті в її фірмовому стилі. Хоч Геник у нас і не поміч, а неміч, але людина хороша, серце має добре. Пані Марина навряд чи погодиться і пару добрих слів за нього замовити. Чимось хлопець дуже не догодив їй. Чим саме, він так і не зрозумів. Ніби й не було ж аж якихось там підстав для конфлікту. Звільнила, та й годі.
Та коли Юджин забирав документи й останню зарплатню, у нього склалося враження, буцім менеджерка боялася, що він почне розмахувати юристом, якого, наче ілюзіоніст, витягне з внутрішньої кишені та якимось дивовижним чином залишить робоче місце за собою. Здається, вона навіть полегшено зітхнула, коли за хлопцем зачинилися двері. Отже, на рекомендації надії немає. Доведеться вигадувати якісь сильні сторони. Вони щось геть не вигадувалися. Бариста з нього ніякий, у цьому його колишня роботодавиця мала рацію. Налаштувати кавоварку так, щоби пристрій видавав щось віддалено схоже на нормальну каву, наскільки це взагалі було можливо, Юджин міг. Але всі ті візеруночки на молочній пінці – це вже мистецтво поза межами його розуміння. Та й коктейлі крутити, як справжній фокусник, він не вмів. Чим таким іще людина його професії здивувати може? Хіба оригінальністю? Вмію слухати. Старанно набрав одним пальцем, сподіваючись, що опис вийшов не занадто коротким. Дядьку, я тобі весь день дзвоню, наче в рельсу. Чого трубку не береш? Ми у Васька на хаті завтра на всеношну, ти з нами? Месенджер наполегливо блимав повідомленнями від приятеля. Поскільки скидаємося? Вибратися в люди було непоганою ідеєю, але непокоїла ціна питання. Фінанси без своєчасного підживлення у вигляді звичної платні танули на очах. П'ять сотень на сушню і пивас. Бухати не будемо, бо Васькова дружина з малим за два дні з Польщі повертаються. Я подумаю. Юджин уже третій тиждень перебував у пошуках. Але чи то його резюме, сяк так утиснуте в поцуплений з інету канонічний односторінковий шаблон, не справляло враження на потенційних роботодавців, чи то порозкидав він його не на ті сайти, де управителі кав'ярень персонал шукають. Єдина пропозиція, яку хлопець за весь час отримав, вигляд мала дивний, щоби не сказати підозрілий. Лист надійшов учора. Якщо точніше, то його підсунули під двері, замість того, щоби вкинути в поштову скриньку в під'їзді. І не ліньки було поштареві пертися на сьомий поверх. Спосіб доставлення листа не додавав надійності вмісту того. Але вибору не було. Ваші вміння нам імпонують. Є вакансія на заміну. Початок четвертого травня о шістнадцятій нуль нуль. І далі значилася адреса, за якою, вочевидь, і був розміщений заклад. Ані номера телефону, ані мейлу, щоб уточнити подробиці вакансії. Але навіть якщо це разовий вихід на зміну, гріх не скористатися нагодою поповнити гаманець. Зависнути з друзями хотілося, а в умовах бюджетної невизначеності економити доводилося кожну копійчину. Хто зна, коли вдасться роботу знайти, а за орендовану квартиру платити треба щомісяця, та й волонтерам закинути хоч пару сотень не завадить.
Звернувшись зі Золотоворітської під арку, Юджин на мить упіймав себе на думці, що провалився в часі. Замість сучасного Києва у весняних довгих тінях по той бік арки причаїлися пошарпані гаражі й триповерхівки з минулого століття. Навіть очі потер. Що цікаво, цей простий жест допоміг скинути ману. Місцевість виявилася знайомою і не безлюдною. За столиками кав'ярні у дворі з воронами тусила весела компанія, з бургерної розвівалися звабливі аромати. Юджин звірився з папірцем. Назва закладу, що його запросив, ані з каштаном, ані з бургерами нічого спільного немає. Та й літера біля дев'ятки в адресі якась дивна. Юджин не пригадував, щоб у центрі Києва були будинки з буквенним найменуванням К. Літера К таки знайшлася. Вона примостилася рівнесенько між літерами А й Б. Ніби виправдовуючи логіку, що ховалася за дивакуватою нумерацією, будівля мала вигляд чужорідної вставки, наскільки це взагалі можливо в місці з настільки хаотичною архітектурою. Невеличка, одноповерхова, із жовтим дерев'яним фасадом, вона втулилася між глухою стіною з воронячим стрит-артом і сусідньою двоповерхівкою, усім своїм виглядом промовляючи «Посуньтеся». Вивіска над синіми дверима лаконічно повідомляла «Корчма». Юджин знову зазирнув у папірець. У тому йшлося про корчму на роздоріжжі. Але хлопець вирішив не прискіпуватися до деталей. І так майже спізнився. Навряд чи в цій дірі є ще один заклад зі словом «корчма» в назві та літерою «К» в адресі. Інтер'єр корчми був ретельно витриманий у стилі «все намішано». Такого безсистемного, принаймні на перший погляд, звалища мотлоху незрозумілого походження, який назвали місцевим декором, Юджин іще ніколи не бачив наживо. Хіба на фоточках у дусі «Вітальня сумасшедшої бабці» чи іграх жанру «Знайди предмет». Приголомшений цим нагромадженням усякої всячини, хлопець завмер на порозі, роззявивши рота. Корчма, вочевидь, претендувала на космополітизм дизайну. Тут тобі й стіна слави, як у типових американських барах, і куточок а-ля Прованс, складений з купи різномасних дверей. Двері були приставлені до стін, підвішені до стелі, покладені замість стільниць. Усю цю дверну вакханалію прикрашали зворушливі букетики з китиць лаванди й висушених квітів, розставлені у відерцях у найнесподіваніших місцях. Біля шинквасу примостилася справжнісінька телефонна будка з вінтажним телефоном-автоматом. А от кавоварка та барне обладнання мали надсучасний вигляд, що дивним чином гармоніювало з допотопною радіолою в кутку й рештою інтер'єрного хаосу.
Агов, є тут хто? За шинквасом було порожньо, і хлопець роззирнувся в пошуках відповідальної особи чи бодай хоч когось із персоналу. Самообслуговування! Донісся тихий сміх з-за столика біля шинквасу. Відсунувши рибкий стілець, єдиний наявний відвідувач корчми підвівся, поклав щось на стійку біля касового апарата й попрямував до вхідних дверей, які хлопчина так і не зачинив, стояв у проході, тримаючись за ручку. «Дозволиш?» – підморгнув Юджинові чоловік. «Не нудьгуй тут, а я піду вже, дещо пошукати треба». Він потер плече, продемонструвавши порожній рукав вишитої сорочки, усміхнувся кривувато на правий бік, посунув Юджина й вийшов. Хлопець машинально ступив крок уперед, але ручку дверей чомусь так і не відпустив. Чіплявся за неї, наче за останній звичний предмет у всесвіті божевілля. Чому на гадку спала асоціація з марвелівським мертвонародженим монстром, Юджин пояснити не зміг би. Можливо, через стійке відчуття дежавю, що появилося в нього від погляду на відвідувача, з яким хлопець щойно розминувся. Якогось біса він був упевнений, що має знати цього чоловіка середніх літ і зросту, на обличчі якого з особливих прикмет можна виділити хіба невеличку родиму пляму на нижній губі. Якщо не зважати на нетрендові нині вуса, звісно. І хоч подібну пляму Юджин точно до цього не бачив, він однаково не міг відкараськатися від думки, що обличчя це мав би впізнати. Халепа. Хлопець себе добре знав. Якщо щось у голові засяде, мелодія примарно знайома, чи ото як його, актор, не буде йому спокою, поки не згадає. Тому не полінувався назовні визирнути. А що як пригадає, де бачив, якщо ще разок добряче придивиться? Але чоловіка і слід випарувався. У провулку взагалі якось на диво порожньо зробилося. Галаслива компанія пішла, покинувши на столиках брудний посуд. Лиш одинокий сірий трилапий пес неквапно човгав у напрямку арки, час від часу зупиняючись і блаженно принюхуючись до сонячних зайчиків. Радісно сповістив будильник наручного годинника. Юджин собі таких аж три налаштував. За десять, за п'ять і рівно о четвертій вечора. Спізнюватися на потенційну нову роботу він категорично не хотів. Цей був третій. Перший галасував іще, коли Юджин розгойдувався на поручні потяга метро, а другий уїдливо натякнув, що хазяїн має всі шанси запізнитися, коли хлопець пробігав повз золоті ворота. «Є тут хто?» – знову повернувся до пошуків роботодавця Юджин. За шинквасом людніше не стало, та й тупотіти біля порога хлопцеві набридло. Тому він нарешті зважився відпустити дверну ручку і ступити всередину затишного хаосу корчми. Двері за спиною гупнули. Не сказати, що дуже голосно, але відчувалися в цьому звукові підозрілі нотки остаточності. Юджин здригнувся й озирнувся, але швидко опанував розбурхану уяву.
Нового працівника шукаєте? Підкреслено радісно постукав він у двері, за якими, судячи із запахів, мала ховатися кухня. Двері обурено скрипнули й хитнулися, натякаючи, що, як доречно підмітив єдиний відвідувач, у корчмі самообслуговування. Тож хай і відчиняє їх Юджин сам. Він і відчинив. Побоювання, що він не мав би так нахабно хазяйнувати в чужому приміщенні, не витримало конкуренції зі страхом запізнитися. Чуйка в Юджина була щодо цієї корчми. Так, його недвозначно запросили лише на заміну, але ж... Ну ж бо, як покаже себе з гарного боку, і йому запропонують постійне місце. А що? Добиратися зручно, навіть переїжджати ближче до роботи не доведеться. Кухня виявилася так само безлюдною, як і зал. На плиті булькотіла каструля з густим запашним томатним соусом. Електрична піч горіла жаром і лампочкою підсвітки. У фритюрниці шкварчала розігріта олія, а вздовж стола біля стіни вишикувалися металеві судочки з кришками. З меню було все зрозуміло. Відвідувачам пропонували задовольнитися фастфудом штибу картоплі, фрі та піци. Вочевидь, сюди не по смаколики ходили. Про всяк випадок хлопець зазирнув глибше, всунувшись у кухню ледь не до пояса. Переступати поріг священного приміщення все ж не став, а як кухар десь за холодильником ховається. Проте у крихітній кухонці сховатися ніде, та й інших виходів з неї не було, навіть вікон не спостерігалося, так само, як і в основному залі. «Агов, є тут хто?» Юджин навіть на місці підстрибнув, укарбувавшись потилицею в одвірок. «Ей, це моя репліка!» – обурився він. «З якого це дива? Ви її запатентували?» «А ви інспекторка патентного бюро?» «А що, схожа?» Схожою дівчина була на бізнесвумен, леді в червоному зі шлягеру вісімдесятих і навіть на кіношну відьму під прикриттям, але точно не на інспекторку. Юджин перезирнувся з відвідувачкою, і обоє знервовано всміхнулися. Безглуздішого діалогу годі шукати, констатував очевидне хлопець. Не такого вітання очікуєш від працівника подібного закладу, погодилася незнайомка, блиснувши світлокарими, майже янтарними очима. А якого, цікаво? Ну, замислилася дівчина, вам вартувало б запропонувати мені якийсь напій для початку. І який саме напій пані бажає? Слухняно перепитав Юджин. Для початку. Ой, давайте, скажімо, мокачино, відмахнулася дівчина. Почувши тригерну назву, Юджин підозріло зиркнув на відвідувачку. На засланку від пані Марини вона не схожа. Його колишня начальниця точно з такими дружбу не водить. Надто природна, одягнена зі смаком, навіть попри те, що діловий костюм на незнайомці мав насичений червоний колір, вбрання не здавалося викличним. Інакше кажучи, не та особа, яка попросить мокачино, радше макіато без цукру чи навіть звичайний чорний американо.
У мене сьогодні поганий день, а точніше тиждень, ніби відчувши його сумніви, пояснила дівчина. І настрій, відповідно, гірше нема куди. Чула, що чим безглуздішу екзотичнішу назву мають кавові напої, тим краще вони той настрій поліпшують. Я вас люблю, зізнався Юджин і рішуче покрокував за шинквас до кавомашини. Хай там що, а клієнтку з настільки здоровим підходом до його улюбленого напою він має обслужити. Врешті-решт, його викликали на роботу починати з четвертої, а вже четверта п'ятнадцять, не менше. І те, що роботодавець запізнюється, зовсім не значить, що Юджин не може проявити себе з кращого боку. Як приготувати справжній мокачино, він знає. Дослухався до поради пані Марини й погуглив. А от що робити, коли справа дійде до виставлення рахунку? Просто сподіватиметься, що хтось із тубільців таки з'явиться і клієнт із ним розрахується. Ось, тримайте. Він повернувся до дівчини, що вмостилася на високому стільці біля шинквасу. Е, пані, так діла не буде. Побачивши зачервонілі очі ніс клієнтки, Юджин притримав філіжанку з ароматним напоєм. Ви ж знаєте, що кавові напої з безглуздими назвами працюють лише в комбінації з правильними вухами. Розказуйте, не переводьте продукт. То ви подаєте мокачино з присмаком нахабства? Чого це я маю виливати душу незнайомцеві? Поцікавилися гостя, але наче не розсердилася. Тоді почнімо зі знайомства, зорієнтувався хлопець, відчувши, як відступає синдром самозванця, а натомість вмикається звичний режим друга бармена. Мене звати Євген, але клієнти кличуть Юджином. Мене клієнти також кличуть не за справжнім іменем. Дівчина виявилася міцним горішком і так і не назвалася, але контакт уже встановився. Так. Юджин підсунув мокачино ближче до клієнтки. І, як я розумію, ваш кепський настрій пов'язаний саме з клієнтами. Яка знайома ситуація? Власне, все справді почалося з клієнтів, але корінь проблеми не в них. Дівчина відсорбнула мокачино, опеклася, замахала руками й на подив Юджина схвально виголосила. Нарешті гаряча кава. Замучилася просити барист зробити як слід. Хоч тут мене потішили. Добре, якщо ви вже такий цікавий, то слухайте. І з чим біс не бавиться, а раптом я щось упустила і ви помітите. Не дарма ж ви за цим шинквасом стоїте. Перетворююся на суцільне велике вухо й замовкаю, підморгнув їй Юджин. Якщо тобі сподобалось, не забудь підписатися на мій канал та поставити свою найкращу у світі вподобаєчку.